Виконуємо номер 368 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Завдання перше – добуток 2,1 третя, 4 п'ятих, 3 сьомих. Завдання друге – добуток 4 тринадцятих, 12, 1 шоста і 3,1 четверта. Завдання третє – добуток 13,1 третя, 9, 4,1 третя, 3 сорокових і 3 тринадцятих. Приступаємо до виконання. Подамо мішане число 2,1 третя у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 3, це буде 6, додаємо 1, маємо 7 третіх. Тепер помножимо на 3 сьомих, використовуючи властивості множення, і результат помножимо на 4 п'ятих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. 7 і 7 чисельнику і знаменнику скоротимо на 7. Маємо по одному і скоротимо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 3 ділимо на 3 буде 1. Отже, перший множник у нас одиниця. Множимо на 4 п'ятих, маємо 4 п'ятих. Завдання друге. Подамо 3,1 четверта дріб у вигляді неправильного дробу. Запишемо 4 тринадцятих. Якщо серед множників є натуральне число, то його потрібно замінити на дріб зі знаменником 1. У нас натуральне число 12, тому замінимо на 12 перших. На 1 шосту і 3 множимо на 4 12, додаємо 1, чисельнику 13, знаменнику 4. Тепер, використовуючи властивості множення, помножимо 4 тринадцятих на 13 четвертих і 12 перших на 1 шосту.
Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників цих дробів. І другий добуток. Перший добуток можемо скоротити на 13. Маємо одиниця в чисельнику, одиниця в знаменнику. На 4. Одиниця в чисельнику, одиниця в знаменнику. Отже, перший добуток у нас дорівнює 1. Другий добуток можемо скоротити на 6. 12 ділимо на 6 буде 2, 6 ділимо на 6 буде 1. Другий добуток у нас дорівнює 2 цілим. 1 множимо на 2, маємо 2. Завдання третє. Подамо 13,1 третя, 4,1 третя у вигляді неправильного дробу. 13 множимо на 3 буде 39, додаємо 1 – 40. Маємо 40 третіх. 9 – це натуральне число. Якщо серед множників є натуральне число, то його потрібно замінити на дріб зі знаменником 1. Подамо як 9 перших. 4 множимо на 3 – 12, додаємо 1 – 13. Маємо 13 третіх і два інших дроби переписали. Тепер використаємо властивості множення. Помножимо 40 третіх на 3 сорокових. 13 третіх на 3 тринадцятих. І результат помножимо на 9 перших. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тут 13 на 3 в чисельнику, 3 на 13 в знаменнику. І на 9 перших. Скорочуємо перший добуток, можемо скоротити на 40. 40 ділимо на 40 буде 1, 40 ділимо на 40 буде 1. На 3. 3 ділимо на 3 – 1, 3 ділимо на 3 – 1. Другий добуток на 13. 13 ділимо на 13 – 1, 13 на 13 – 1. І 3 на 3 і на 3. Перший добуток дорівнює одиниці, другий добуток дорівнює одиниці, ну і третій добуток у нас 9. Маємо в результаті 9. Ми знайшли значення виразу, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Номер 368.
Виконано.